Kyiv Car Fest 2024. Море, просто море надзвичайних автівок. На що б ти її поміняв?
S15 Сільвія.
9 тисяч обертів! Ми не встигли підбігти, коли вони це робили, але організатори фестивалю чогось забороняють. Ще автівка ззаду стояла, а зараз її немає, вона просто згоріла, певно. <laughs> Легенда серії ігор Need for Speed, фільмів про Домініка Торетто. Тут Mazda RX-7, подивись на це, витвір мистецтва.
По неї знімається зараз фільм.
Ізвічні супротивники на ралі чемпіонатах, а ми рухаємось далі. Друзі, ми сьогодні на Kyiv Car Fest 2024. Море, просто море надзвичайних автівок. Все починається з японських авто. Он вам Nissan, Lexus, знову Nissan. Ну, це так виглядає як витвір мистецтва. Це дуже сильно привертає увагу. Вау! Друзі, ми сьогодні зустріли власника оцієї надзвичайної Mazda MX-5 або Miata, які на американському ринку називають. Ось її власник Дмитро, він приїхав прямо з Одеси на CarFest. Привіт, Дмитро, як справи, як тобі тут?
Вітаю, тут дуже круто, мені дуже подобається.
А у тебе дуже крута машина. На фоні якихось новинок автопрому дуже виділяються саме такі кабріолети. Мені здається, що кожен чоловік мріє про таку машину, як машину вихідного дня. От коли у тебе є машина, щоб їздити на роботу, а в суботу сісти, особливо в Одесі, і море, і вітер розвиває волосся, і все таке. Але дуже цікаво, скільки вона в тебе вже?
Ну, вже ровно рік.
Рік.
Як взяв в Одесі у сусіда, викупив. <laughs> Мабуть, роки 4 від'їздив, потім він поїхав і залишив її в гаражі, вона трошки вмирала трошки.
А сусід на ній довго їздив? І вона прям сумувала, сумувала за власником.
Сумувала так.
Дуже цікаво, і я певен, цікаво нашим підписникам, глядачам, скільки коштує обслуговування такої машини? Чи реально купити запчастини в Україні, чи доводиться замовляти, якщо треба щось полагодити?
По обслуговуванню, в принципі, проблем немає, в Україні можна знайти.
Мені завжди було цікаво, оці механічні фари, вони дуже круто виглядають, це цілий дух епохи. Як вони надійно працюють чи ні? Просто мені завжди було стрьомно купувати там машину з такою оптикою.
В принципі, нормально все працює.
Все чітко, класну кнопку, вони піднялися і поїхали.
Да, все нормально працює. Ніяк.
Скільки вона споживає? Більше, ніж Тесла, чи...
<laughs> Однозначно. Десь, якщо це місто, то десь літрів 10.
10 літрів по місту. Ну це небагато, це менше, ніж мій Subaru. Це економічна машина.
Ну, скажімо так, на об'єм 1,6, то трошки забагато.
А скільки вона важить?
Десь до тонни, десь 900 з лишнім.
До тонни 1,6. Скільки там конячок?
90, тут 90.
90. Ну, для цієї ваги більш ніж достатньо. На що б ти її поміняв? От давай так спитаю.
Взагалі мрія то S15 Silvia. Але я думаю, що навряд чи хтось захоче обмінятися ключ на ключ, бо та автівка набагато дорожча.
Ключ на ключ, певно, ні. Іван, дуже приємно познайомитись. Привіт Одесі.
<laughs> Дуже дякую.
Приїжджай в Київ, і у тебе дуже крута тачка. Радий знайомству.
Дуже дякую.
О, оце дуже цікавий експонат. Рядний шестициліндровий двигун 2JZ, Toyota Supra, легенда Need for Speed, легенда форсажів. Машина, яку тюнінгують майже до 1000 кінських сил в Японії. І це, як ви бачите, з правим кермом, тобто автівка саме з Японії. Але ми можемо привезти таку і зі Сполучених Штатів. І ще одна автівка з рядною шісткою. Оці двигуни RB26 вважаються одними з найкрутіших в плані тюнінгу. Це Nissan GT-R R34, один з найкрасивіших кузовів за всю історію Nissan. Автівка дуже рідка на нашому ринку. Знову ж таки, з правим кермом, бо вони випускалися тільки з правим кермом, але в Сполучених Штатах, коли їх приганяли, переробляли під ліве кермо. І таку автівку можна теж пошукати на аукціоні і знайти, і навіть спробувати пригнати її в Київ. Хоча з таким монструозним двигуном розмитнення вийде дуже дорогим. Друзі, хто не знав, отак виглядає роторний двигун. І такі двигуни ставлять на Mazda RX-8, RX-7. І сьогодні у нас тут дві такі красуні. Давайте побалакаємо з їх власниками. Друзі, це справжнє авто для принца. Ти такий принцесу посадив назад, потім відчиняєш їй двері, отак от, і ручку подаєш. Бажано, щоб принцеса була без ніг, але то таке, то нюанс. <laughs> Що ще можете відмітити?
На тахометрі 9000 обертів до відсічки.
За що ви її любите? 9 тисяч обертів!
І тут зараз немає каталізатора, <laughs> і вона на трасі і на місці робить вогник-вогник, жарко-жарко.
Прям
На пів метра так смачно вночі.
ми не встигли підбігти, коли вони це робили, але організатори фестивалю чогось забороняють. Певно, протипожежна безпека.
Сказали, що більше не можна, да.
Там просто ще автівка ззаду стояла, а зараз її немає, вона просто згоріла, певно. <laughs> Що ще цікаво? Ну от від нуля до сотки в реальному житті, якщо вирішив там стартувати.
По паспорту 6,3, по факту десь 7.
7 секунд. Це як.
Але це, на, грубо кажучи, на половині компресії. Тобто, якщо компресія нового мотора, то 6,3 вона їде. Це друга генерація, звичайно, вони продавалися виключно в Штатах, Японії, Австралії і дуже маленький проміжок часу в Європі, так як потім перестали проходити по екологічним нормам.
А щось вкладав для тюнінгу якихось?
Так, це BBS, ковані диски, їх на всю планету, здається, якщо не помиляюсь, 1000 пар, бо була комплектація Spirit R, яка випускалася виключно для японського ринку 2012 року.
Ага. Так, який це радіус?
Це 19 радіус.
19 радіус. Ну, машина дуже низька виглядає, вони здаються ще більшими, ніж вони є.
І вона зараз на койловерах стоїть, більштейновських, і в неї кліренс 125 мм зараз.
О, такий от.
І я на ній з Луцька в Київ спокійно приїхав без жодних проблем.
Круто, машина крута, не знаю, що більше додати. Друзі, вчіться їздити і водіть добре, і обережно, головне. Дякую вам.
Будь ласка.
Легенда серії ігор Need for Speed, фільмів про Домініка Торетто. Тут Mazda RX-7 – це одна з таких автівок, які на плакатах хлопці в свої часи вішали на стіну і мріяли про таку. А от це і щасливий власник. Скажіть, як довго ви володієте цією машиною?
4 роки.
4 роки. Ви пригнали її прямо з Японії.
Вірно, да.
Тут оригінальний роторний двигун стоїть.
Да.
От ми питали вже хлопців, у яких RX-8, щодо стереотипу, що роторні двигуни довго не живуть. А вони кажуть, що якщо правильна прокладка між кермом і сидінням, якщо людина розуміє, то машина їздить довго.
Угу.
Тут та ж історія, тут двигун більш витривалий.
Тут на цій машині вже пробіг 100 тисяч.
100 тисяч.
І рідний двигун, просто міняємо осла, все міняємо. Раз там навіть не прибирали.
Ущільнювачі, чи ще не перебирали його? Ого.
Заміряли компресію в минулому році, все добре.
І ця машина з надувом.
Тобто все чітко. Да, звісно. RX-7 вони всі такі, да.
Це просто завод. І об'єм десь 1,4.
1,3.
1,3.
Да.
Друзі, це дуже вигідно. Ви приганяєте автівку і платите за розмитнення автівки 1,3.
Ні, у нас є в митному кодексі, що це ротор і там акциз ще зверху.
Ні, друзі, я вас обманюю. На жаль, на жаль, нас розкусили, тікаємо звідси. А скільки вона реально розганяється до сотки, так, щоб ви розганяли, не те, що там в ТТХ написано.
Ні разу не заміряв. Ну це ж машина не про це вже. Це просто кататися, кайфувати.
Ну да, а ви інколи боком валите?
Ні.
Ніколи не робив?
Ні.
А немає бажання? Ну просто, мені здається, в таку автівку, коли сідаєш.
Жалко, ні, жалко.
Шкода. Це справжній автопоціновувач, це колекціонер. Тільки що балакали з хлопцями, які просто люблять інколи там дати. Що ви можете порадити таку автівку пересічному громадянину, який от фанатіє такими автівками? Чи дуже важко з нею? Дорого може?
Важко і дорого, да, тому що потрібно або одразу купувати її за дуже дорого, щоб вона була одразу в гарному стані, або купувати, ну, не дуже дорого, не дуже дорого, це десь тисяч 40, а потім ще в неї десь всипать 40.
щоб вона була нормальна.
А щодо автівки на кожен день, можна отак зранку виїжджати?
На кожен день без проблем, але якщо не напрягає 25 літрів сотого.
25 літрів сотого, друзі, це дуже багато. А по трасі воно там менше буде, чи воно все одно?
По трасі в ідеалі десь 10-12.
10-12. Такий пробіг.
З закритими фарами.
З закритими фарами. Друзі, я так можу сказати, якщо ви часто їздите з одного міста в інше, оце для вас. Замість Тесли вона швидко сідає. Якщо їздите по місту, готуйте ваші грошики. Дуже радий бачити вас, радий бачити таку автівку тут.
Дякую.
Дякую вам, гарного дня. А ми рухаємось далі.
Дякую.
Друзі, у нас тут сьогодні дуже багато Toyota GT86, Subaru BRZ, Scion. Виглядають майже однаково. От у нас власник оцієї кралі Денис. Скажіть, яка принципова різниця між цими машинами? Чи є вона взагалі?
Ну, звичайно, різниця є. Ну, по-перше, Scion, ну, це верх еволюції, який взагалі тільки можна було придумати. А потім вже з'явились Subaru і оці BRZ, і GT86.
Серйозно?
Ну, це ми так кажемо. <laughs> Так, у мене Scion, у мене божественний Scion.
<laughs> Тому що у вас Scion. У вас божественний Scion, тому що він дуже патріотичний. Тут замість того значка Scion, який не всі знають в Україні, герб України. І це дуже круто. <laughs>
Це трекова машина.
Да, це йде.
Вона маломощна, але ну, це реально трекова тачка. На ній треба їздити в задоволення. На ній не треба там понти ганяти, там іще що там. Її треба брати і їхати на трек.
А ви часто валите боком?
Ну, зараз в даний час не дуже часто, тому що в мене так професія пов'язана, що я не можу собі цього дозволити. І в нашому клубі GT Squad Ukraine у нас є домовленість, що під час повномасштабної війни ми не провокуємо людей, ми не їздимо там по парковкам. У нас є там пара людей, яких ми вигнали з клубу, вони цим займаються. Але ми їздимо чисто на трек-дні, там, хто хоче.
Потрібні якісь навички, щоб керувати такою машиною? Якщо от проста людина, пересічна, вам подобається, як вона виглядає, або вашій дружині подобається, як вона виглядає, можна купити дружині таку машину і посадити і їжджай?
Ну, якщо вона до цього їздила, ну чому ні?
Угу.
Ну, тобто, ну, звичайна машина, так, вона трошки, у неї от дуже гарна керованість, що мені подобається. За що того, що тут стоїть опозитний двигун, низький центр ваги у нього.
Опозитний мотор.
Рулиться вона дуже класно, але от эта Subaru, що туди вставила свій мотор, це мені люб. Там повинен був бути якийсь православний СР, коротше, або щось таке.
Отак от. Хоча б 2 JZ.
Ні, ну 2 JZ то вже забагато для неї.
Він би трохи виглядав в салоні, але це не проблема.
Ні, ну можна там на капот там наростити такий ковш зверху поставити.
Да, друзі.
Все буде нормально.
Японські автівки — це дещо, тому що нічого так не рулиться, як японське авто. Дуже вам вдячний. Це крута машина, привертає увагу.
Дякую.
Бережіть себе, на все добре.
Друзі, а це ізвічні супротивники на ралі чемпіонатах, ще й дуже патріотичного жовтого та синього спортивних своїх кольорів. Надзвичайні круті автівки, і це вічний супротив двох когорт людей. Тих, хто за Subaru, і тих, хто за Mitsubishi. Ніхто ніколи не скаже, що з цього краще. Вони обидві надзвичайні. Два слова, що можна про нього розповісти? Це вже автівка, яку можна сертифікувати і вільно їздити в Україні. Ні? А ту можна?
Ні.
А там же номери є.
Так, але вони всі заїхали ще у 90-ті.
Ага.
Цієї автівки навіть є історія з початку її потрапляння сюди, десь у середині 90-х. Про неї знімається зараз фільм. Він буде показувати весь шлях цієї автівки з інтерв'ю з її власниками, фото історичні, коли там ось такі дітлахи, які зараз повиростали, рядом з цією автівкою росли.
Угу. Що це? Ну, да. Друзі, це як, знаєте, ці тварини з червоної книги. Любіть їх, цінуйте їх. І з кожним роком стає все менше і менше, тому що є ржавчина і є люди, які не вміють за ними добре доглядати.
Це саме так.
Через це кожна така автівка, вона одна на мільйон, вона одна на 10 мільйонів. І добре, що ви відновляєте, ви створюєте проекти такого характеру. Друзі, вони повертають друге життя для таких автівок. Це круто. Покажете двигун?
О, да.
О, подивись на це, витвір мистецтва.
Підходьте. Це класика. Це наймасовіший V8 за всю історію людства. А саме цей мотор, знятий з full-size Cadillac Fleetwood, видає десь близько 240-260 кінських сил. Але на цю автівку, на цю масу це ось так.
З головою. Отак от американці бачать автоспорт.
Це так.
Коли завівся, про це почули в двох сусідніх штатах, і ти поїхав, спалив 8 комплектів резини, поки доїхав до фінішу, але як доїхав? Це саме те авто. Друзі, це був KYIV Car Fest 2024. Ми сьогодні багато чого побачили, багато, що, на жаль, не зняли. Тут були автівки з усіх куточків світу. Європа, Японія, Штати. Дуже багато автівок, які варті вашої уваги. Отаких от автівок. До речі, гляньте, як натерли. Це Мустанг, який ми теж можемо привезти зі Сполучених Штатів. Компанія ZvigerAuto знаходить та приганяє для вас автівки Просто обирайте, просто переходьте за посиланнями, спілкуйтесь з нашим менеджером, ми все прорахуємо і допоможемо вам обрати саме ту автівку, яку ви хочете. І, можливо, в наступному році, в 25-му, ви зможете вже на своїй унікальній автівці зі Сполучених Штатів брати участь в такому от заході. Хочеться подякувати всім, хто причетний до організації цього заходу. Мене звати Антон, це ZvigerAuto. Ставте пальці вгору, пальці вниз. Пишіть ваші коментарі, давайте спілкуватися про ваш досвід пригону авто зі Сполучених Штатів. А ми побачимось в наступному відео. Па-па!